Спрямованість особистості – це система взаємопов'язаних внутрішніх мотивів, інтересів, цілей і ціннісних орієнтацій, які визначають вибір людиною дій та її рівень самореалізації. Більшість психологів сходяться на думці, що спрямованість особистості є складним мотиваційним утворенням. Під цим поняттям розуміють систему взаємопов'язаних внутрішніх мотивів, інтересів, цілей і ціннісних орієнтацій, які визначають вибір людиною дій та її рівень самореалізації. Спрямованість особистості визначає направлення поведінки та діяльності людини, орієнтує її, визначає тенденції поведінки та дій, які створюють думки про людину в соціумі, так як спрямованість особистості представляє собою стійку домінуючу систему мотивів або мотиваційних утворень, відображає домінанту, яка стає вектором поведінки. Спрямованість особистості формується під впливом складної взаємодії генетичних факторів, успадкованих від батьків, та впливів зовнішнього середовища, родина, культура життя людини. Генетика забезпечує від тридцяти до шістдесяти відсотків варіацій у стабільних рисах особистості, що накладає відбиток на мотиваційні орієнтири. Оточення ж визначає, які саме генетичні схильності реалізуються та як саме проявляються в поведінці й установках людини. Додатково важливу роль відіграють механізми взаємодії генів та середовища, що дозволяють зовнішнім факторам змінювати активність генів і, відповідно, спрямованість особистості. Спрямованість особистості проявляється у відношенні до себе, суспільства, до інших людей. Науковці виділяють різні типи спрямованості особистості, але основними є такі типи спрямованості, як особиста, яка характеризується позитивним відношенням до себе і негативним до суспільства. Людина з такою переважаючою спрямованістю насамперед задовольняє власні потреби та інтереси, ставлячи їх вище за потреби інших. Групова, де переважають мотиви, орієнтовані на досягнення спільних цілей та задоволення інтересів інших людей та організацій. Деякі науковці тут розрізняють два підтипи з альтруїстичною та індивідуалістичною акцентуацією. У першому випадку людина віддає перевагу спільним цілям та іншим людям, а у другому випадку людина ставить себе на перше місце, але при цьому не ігнорує потреби інших, ставиться до них з повагою. Ділова спрямованість характеризується інтересом до справи, пізнання та творчості. Виникає такий вид спрямованості під час захоплення певним видом діяльності, в незалежності від того, якою буде винагорода, або її не може бути взагалі. Також розрізняють такі типи спрямованості, як депресивна, суїцидальна, реалістична, соціальна, дослідницька тощо.
Спрямованість особистості може бути представлена як комплексом факторів або тільки одним. Наприклад, хтось може цікавитися тільки футболом, хтось, окрім футболу, ще цікавиться відеоіграми та наукою. Виходячи з цих даних, можна дійти висновку, що структура спрямованості особистості може бути як простою, так і складною, але головним у ній залишається домінування певної потреби, інтересу, внаслідок чого людина шукає засоби та методи їх задоволення. Тільки стійке домінування певної потреби або інтересу може формувати та визначати лінію життя, професійну діяльність та хобі. Домінуюча спрямованість особистості притягує до себе і направляє діяльність людини, таким чином спрощуючи прийняття рішень у життєвих ситуаціях, наприклад, яку роботу обрати, у який навчальний заклад вступити, який напрям дослідження обрати тощо.
Науковці зазначають,
що в людини може бути відразу кілька спрямованостей. Давайте наведемо приклад з відеоігор. Геральт є професійним вбивцею чудовиськ, який здається людям на перший погляд холодним та працює тільки за гроші, але водночас він часто грає в мандрівного рицаря, часто рятуючи людей за безцінь, а також часто не забирає життя в чудовиська, яке має свідомість та дотримується обіцянки більше не з'являтися у краях, де було створено на нього замовлення для відьмака. Саме тому, на думку науковців, слід говорити про різні види спрямованостей, які іноді можуть пересікатися.
Також, на думку науковців, спрямованість може бути тимчасовою,
наприклад, закоханість. Також це стосується й інших захоплень людини. Тут також можна згадати Геральта, де в третій частині гри він може розлюбити Йеннефер, задумується про те, щоб кинути відьмацьку справу та осісти в Корво Б'янко. Також Цірі опціально може міняти свою спрямованість. Вона може займатися відьмацькою справою, виконуючи різні замовлення разом з Геральтом, але через неуспішність відмовляється від цієї справи і вирішує стати імператрицею Нільфгардської імперії. Все це буде залежати від вибору гравця в грі. Зараз давайте згадаємо героїв відеоігор та спробуємо визначити їхню основну спрямованість, яка в кожного відображає їхні головні мотиви. Хтось служить спільноті та вищій, духовній меті, хтось відданий своїй справі, а дехто думає тільки про особисту вигоду. Артем з серії ігор Метро. Артем прагне кращого життя не тільки для себе, але й для інших. Він не хоче жити все своє життя в метро. Вірить, що на поверхні можна влаштувати життя та знайти інших людей. Всі, з ким він контактував, поважають його та цінують. Анна, його дружина, яка не падка на чоловіків, полюбила Артема саме за його порядність, щирість, сміливість, вірність меті та цілеспрямованість. Також, я думаю, її зачепила його мрійливість, якою вона також володіє. Вдвох вони не піддаються стереотипам та правилам суспільства, які панують в метро, часто роблячи все наперекір. Авторитетів Артем не має, які б змогли його переконати залишити свою мрію.
Також в кінці Метро Ексодус Артем жертвує собою, щоб врятувати Анну, яка захворіла під час їхнього вояжу з підземного світу. Тут можна сміливо сказати, що в Артема протягом всіх частин гри переважає групова, альтруїстична спрямованість. Якщо ж і гравець метро володіє такою спрямованістю, думає та піклується про інших, жертвуючи собою, то йому неважко буде отримати хорошу кінцівку гри. Генрі з Kingdom Come Deliverance. Подорож Генрі та становлення рицарем сприяли особисті мотиви головного героя гри. Він хотів помсти, знищити вбивцю його батьків та коротуна, який вкрав меч хлопця, який вони робили разом для пана Рацига Кобили із його батьком. Цей меч був особливим для Генрі, так як це єдина річ, яка залишилася на пам'ять про його рідних, так як половці все знищили. Після вбивства коротуна в Генрі з'являються більш благородні мотиви діяльності. Він працює на пана Рацига, допомагає Яну Птачику та іншим. Далі на спрямованість героя впливатиме сам гравець. Якщо гравець має колективну мотивацію, він не пропустить серію квестів з Йоханкою, допомагаючи їй втілювати в життя повідомлення від Богородиці та в кінці врятує її від страти за наказом церкви. Відбудує Прибіславіц та зробить це місце затишним притулком для переселенців, які втратили свій дім після атаки загарбників. Також допоможе Яну Птачику в його любовних справах, врятує Терезу на початку гри від половців, допоможе пані Стефанії в організації весілля тощо. Граючи за Генрі, ми можемо переконатися з думкою науковців, що спрямованість у людини може змінюватися та вона може бути різною. Джейсон Броді з фар край три. У Джейсона дещо схожа ситуація з Генрі. Він хоче помститися Васу за вбивство його старшого брата, Гранта, а також врятувати живих друзів разом із молодшим братом, Райлі. Згодом Джейсону дещо подобається роль вбивці та помічника племені Рак'ят, нехтуючи почуттями своєї коханої та заявляючи їй про те, що він нарешті знайшов себе і не планує повертатися з друзями додому. Він хоче знайти Райлі та разом зі своїми друзями відправити їх додому. Також, я думаю, впливали на його думки члени племені Рак'ят, особливо Деніс та Цітра, лідерка племені. Часто Джейсону давали незрозумілі хімічні речовини, які викликали різного роду галюцинації. Також вони могли впливати на поведінку та рішення Джейсона стосовно друзів під час перебування на острові, адже в дуже короткий проміжок часу він нехтує самим цінним у своєму житті – друзями та рідним братом. В кінці гри Джейсон матиме вибір – врятувати друзів або залишитися із Цітрою. Під час цього вибору він знову потрапляє під вплив галюціогенних речовин, приходячи до тями з ножем біля шиї своєї коханої. Вибір залишити її в живих сигналізує про те, що галюціогенні речовини не повністю придушили справжні мотиви Джейсона, і він ще спроможний врятувати своїх близьких людей. Але все ж головний вибір за гравцем – вбити Лізу та залишити друзів з рідним братом на вірну смерть, або обрати Цітру та згодом і самому померти. Пишіть у коментарях, яка мотивація все ж переважає в Джейсона Броді та який ви зробили вибір у грі.
Томмі Анджело з гри Mafia: The City of Lost Heaven. Спочатку Том живе звичайним життям, працюючи водієм таксі. Не думаю, що це була його мрія, але цим він заробляв собі на життя. Жив сам, без сім'ї. Згодом, не маючи, по суті, вибору, стає членом сім'ї Сальєрі, так як переживає за своє життя. З часом потрапляє під вплив членів сім'ї, п'є дорогий алкоголь, їздить на розкішних автівках. Пізніше головному герою гри вдається знайти своє справжнє та щире кохання, якому він вірний. У місіях ми можемо побачити, що він не кидає своїх друзів у скрутну хвилину, рятуючи їх, здавалося б, у безвихідній для Тома ситуації. Він зі звичайного водія сім'ї Сальєрі перетворюється у справжнього бійця, який, часто без захоплення та ентузіазму, виконує свою роботу. Часом Том не може впоратися зі своїми завданнями, так як він не може собі дозволити вбити подругу Сари та Френка, його друга, можна навіть сказати, наставника. Пізніше він погоджується на пограбування банку з другом Полі, при цьому спочатку вважаючи цю ідею нісенітницею, але обман Сальєрі з діамантами міняє вектор думок головного героя, і він повідомляє Полі, що він у справі. Згодом, після смерті Полі та вбивства Сема, зрозуміло, Тома не залишить в живих Дон Сальєрі, і той всіх своїх колег здає поліції, просячи захист для його родини, дружини Сари та доньки. В епілозі гри він дає зрозуміти, що сім'я для нього це все. Всі його дії були спричинені саме заради сім'ї. В нього явно переважає групова спрямованість, в якій би ролі він не опинився. У ролі чоловіка, друга, водія таксі, мафіозі. Вернон Роше з серії ігор «Відьмак». Роше відданий королю Фольтесту та Темерії в другій частині гри. Після окупації Темерії Роше у третій частині гри залишається відданим своєму королівству, організовуючи партизанську кампанію, яка поверне Темерію на карту світу Відьмака. Опціально, граючи за Геральта, гравець може визначити долю Темерії. Роше не живе для себе, всі його думки спрямовані на відродження Темерії та її блага. Як лідер він приймає участь в боях пліч-опліч зі своїми підлеглими. Він щиро переживає за Б'янку, яка рветься у бій з нільфгардцями у Явірнику, так як люди, які проживають в цьому селищі, підпадають під жорстке ставлення нільфгардців та їм загрожує небезпека. Роше просить допомоги в Геральта, і ми можемо обрати – допомогти очільнику партизанського війська чи відмовити йому. У разі допомоги буде можливість врятувати Б'янку та вбити нільфгардців. У разі відмови Роше, Б'янка загине і командир буде пригнічений втратою, в майбутньому відмовляючи Геральту в допомозі у боротьбі з Диким Гоном, так як немає надійної людини, яку можна було б залишити лідером в таборі, а війна ще триває, від якої залежить доля Темерії. Я вважаю, в Роше явно переважає групова спрямованість, але, я думаю, другого підтипу, який ми розглядали на початку відео. Свої ж думки залишайте у коментарях під відео.
Скіф – головний герой Сталкер два, який вирушає до зони задля того, щоб знайти винного у знищенні його будинку аномалією, яка раптово там з'явилася. Скіф хоче відшкодування своєї втрати і вирушає у пошуки винного разом з науковцем на ім'я Герман, який, як згодом виявляється, був зрадником і навіть замовив вбивство Скіфа Фаусту з іншими його фанатиками. Під час проходження гри можна побачити, що Скіфу починає подобатися зона, і він з часом дедалі більше цікавиться її долею, а також її мешканцями. Він там навіть знаходить собі товаришів, наприклад, Ріхтера. У одній з кінцівок він навіть може потрапити до капсули, щоб визначити долю зони. Ще існує ряд теорій, що Скіф, наприклад, є агентом зони. Дехто приводить в аргументи слова Фауста на дузі, де той говорить головному герою, що Скіф знає набагато більше у порівнянні з ним. І Скіф був поруч з виконавцем бажань, виконував його волю, і те, що Скіф відшукав Фауста, це виключно бажання зони. Вона допомагає Скіфу тому, що він є її посланцем, а Фауст хоче стати на заваді волі зони. І є думки, що Фауст, знаючи про це все, саме тому залишив сканер Скіфу разом із артефактом, не намагаючись того вбити. Також у кінцівці Скіф говорить Ріхтеру, що тільки зараз він розуміє, що зона нікому боляче не хотіла робити, а це був її поклик про допомогу, на який Скіф відгукнувся. Що було далі, ви знаєте, хто дивився кінцівку Скіфа. Зона розширюється по всьому світу, виникають аномалії у різних куточках землі. Існує багато теорій, але яка з них є вірною, сподіваюся, ми дізнаємося у новій серії гри. Отже, як ми бачимо, спочатку нам показують розробники, що у Скіфа виключно особиста та егоїстична спрямованість. Йому немає діла на початку гри до зони з усіма її учасниками. Йому треба відновлення його житла. Згодом його спрямованість змінюється на групову, альтруїстичну. Він турбується про зону та її мешканців, може брати участь у допомозі іншим персонажам гри та угрупуванням, локаціям, як, наприклад, у Залісі під час штурму моноліту. Діліться своїми думками у коментарях під відео щодо мотивації Скіфа в зоні, а ми переходимо до інших персонажів. Віто Скалетта, Мафія два. Як ми знаємо, Віто є одним з численних емігрантів з Італії до Сполучених Штатів Америки у пошуках кращого життя, яке було не надто яскравим у Сицилії. Не дивлячись на багатообіцяючий переїзд, сім'я Віто живе досить бідно. Батько Віто працює в доках на Дерека за копійки, які майже всі пропиває у місцевих барах та інших схожих закладах. Мати також працювала, була помічницею пастиря в місцевій церкві Empire Bay. У шкільні часи Віто познайомився з Джо Барбаро, який також був не з багатої сім'ї. Може, зараз моє речення буде звучати як виправдання, але саме бідне життя та відсутність нормальної роботи спонукають близьких друзів займатися крадіжками місцевих магазинів.
Думаю я, вибір та можливість були в наших героїв піти працювати, наприклад, в ті ж доки, як батько Віто. Але, дивлячись на своїх батьків, юнаки не хочуть йти по їхнім стопам і обирають більш перспективний, якщо говорити про фінансові можливості, шлях. Хлопці не дурні, амбіційні та перспективні, не хочуть за копійки працювати. Ці риси особистості непогані, але вибір на той час обмежувався, враховуючи фінансові можливості їхніх батьків, які не могли собі дозволити оплатити якісну освіту своїм дітям. Тут із впевненістю можна сказати, що в юнаків на той час була егоїстична мотивація. Віто думав тільки за себе, хотів вишукано жити, отримувати все тут і зараз. Про довгострокові наслідки він не задумувався. Можливо, генетично він також має схильність до проявів адиктивної поведінки, оскільки батько в нього випивав до самої смерті, а також у нього була позика в Бруно Левіна, і досить велика – дві тисячі доларів, яка бралася батьком Віто для покращення життя для його сім'ї. Хто є фанатом серії ігор «Мафія», той, можливо, знайомий з теоріями, що, наприклад, батько Віто, можливо, також співпрацював із людьми з мафіозного світу, оскільки, наприклад, Бруно не всім позичає такі гроші, особливо звичайному працівнику в доках. Також варто зауважити, що його батька вбив Дерек, який є членом сім'ї Вінчі. Можливо, батько Віто допомагав у деяких справах людям з іншої сім'ї, які були конкурентами для Дерека та його сім'ї. Своїми думками діліться у коментарях під відео, а ми продовжуємо розбирати спрямованість та мотивацію Віто в грі «Мафія два». Так от, після чергової вилазки наших героїв, Віто потрапляє до рук поліцейських. Згодом, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році, для висадки військових на Сицилії, у боротьбі з режимом Муссоліні, який був на стороні Гітлера та фашистської Німеччини у Другій світовій війні, потрібні були американці, які володіють італійською мовою. Шлях солдата дозволив би Віто скоротити термін перебування за ґратами, повернувшись додому героєм. Віто користається цим, так би мовити, шансом від долі на виправлення. Не дивлячись на поранення, після перебування у госпіталі він повертається додому, і Джо допомагає оформити документи своєму другу таким чином, щоб той не повернувся на війну. Згодом Віто дізнається, що його батько після себе залишив не дуже приємний спадок у вигляді двох тисяч доларів, які позичив у раніше згаданого Бруно Левіна. Дізнається це він після нападу чоловіка на його рідну сестру і намагається негайно владнати ситуацію, звісно ж, пам'ятаючи про старі способи заробітку грошей. Тут вже у Віто переважає групова спрямованість, допомагаючи в першу чергу своїй сім'ї, на час забуваючи про себе. Хоч і гроші він заробляв для рідних, жертвуючи собою, але це не виправдовує способи його заробітку. Варто зауважити, що Віто свідомо обрав шлях бандита ще з юного віку, що, до речі, відрізняється від історії становлення мафіозі Томмі Анджело з першої частини трилогії. Після повернення боргу він не закінчує з брудними варіантами заробітку, не бажаючи гнути горба за копійки, наприклад, в того ж Дерека, як його батько.
Під час проїзду біля розкішних будинків Віто заявляє, що і в нього колись такий буде. В нього немає ніяких цілей реалізувати себе як особистість, немає цілей щодо створення чогось цікавого тощо. Він просто хоче легко та швидко заробляти кошти, яким чином його це не дуже вже хвилює. Треба когось вбити? Не проблема. Ціна питання змусить його зробити і такий вчинок, свідками якого, наприклад, ми можемо стати, вбиваючи головного героя першої частини мафії – Тома Анджело в дворі його будинку. Отже, у Віто переважає індивідуальна, егоїстична мотивація, можна навіть сказати, паразитична. Багато шкоди він наніс людям своєю діяльністю. Він завдяки власній вигоді спроможний зрадити сім'ю, навіть якщо поклявся власною кров'ю про вірність. Щоправда, стосовно Джо, я думаю, ніякі кошти не змогли б їх посварити та розлучити. Саме через це багато кому вони запам'яталися та полюбилися. Якщо вам цікаво дивитися відео на тему серії ігор Мафія, дайте знати у коментарях під відео, а також підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відеоролик. Це сприяє розвитку каналу та мотивує створювати нові матеріали. А зараз, як ми вже зачепили Віто, то як не розповісти про Джо Барбаро, з яким вони були як не розлий вода. Джо Барбаро. Мафія два. Як ми вже зрозуміли, це найкращий друг Віто Скалетти, з яким вони з самого дитинства почали займатися крадіжками магазинів та іншими шахрайськими схемами заробітку. Головне, щоб він був швидким, легким та високооплачуваним. Чим запам'ятався Джо, так це своєю дружбою з Віто, емоційністю та непередбачуваністю, імпульсивністю. У деяких ситуаціях, на перший погляд, бандит та вбивця, спроможний проявляти емпатію. Наприклад, у ситуації з Марті вона яскраво проявляється. Він, дивлячись на нього, згадував себе з Віто в його юні роки і хотів щиро допомогти юнаку вибитися в люди. В лапках, звісно. Він його брав на різні доручення, щоб той отримував досвід та втамував свою юнацьку спрагу до пригод та високих статків. Для Джо він був як молодший брат і завжди допомагав йому, не дивлячись на критичні вислови від Віто, який, можливо, навіть дещо ревнував Джо до Марті. До речі, а ви що думаєте з цього приводу? Діліться в коментарях під відео, а ми продовжуємо. Так от, у Джо також, звісно, переважає індивідуальна, егоїстична мотивація, легкий та швидкий заробіток, докладання малих зусиль – ось що треба для нашого героя. Не дивлячись на це, він щиро допомагає та завжди пам'ятає про Віто, а також по ньому дуже боляче вдарила втрата Марті під час виконання чергового бойового завдання, яке полягало в усуненні Альберто Клементе, на яке Джо взяв його у якості водія, не дивлячись на заперечення Віто, який зазначав, що це може бути небезпечно. Але Джо, як завжди, згадай нас в його роки.
Переживаючи своє горе, він виконує ряд брудних дій, одне з яких було вбивство працівника у закладі, де він заливав своє горе. Отже, судячи з описаного, можна зазначити, що у таких вбивць також є емпатія, але вона у них дещо викривлена та на низькому рівні, у порівнянні з іншими людьми, які не займаються такою діяльністю, як наші згадані герої з гри «Мафія два». Також зауважу, у своїх відео я висловлюю свої суб'єктивні думки, не перевірені психодіагностикою та іншими засобами дослідження особистості, оскільки з персонажами відеоігор неможливо провести такі заходи. Я роблю відео з розважальною метою, а також для сприяння саморозвитку та самоосвіти на прикладі відеоігор, пояснюючи деякі психологічні поняття з подальшим самопошуком та критичним аналізом глядача. Так, ми дещо відволіклися від Джо. Їхні авантюри та зради, сприяння створенню війн між мафіозними сім'ями не дозволяють їм знищити їхню дружбу. Думаю, всі пам'ятають момент, коли Джо відмовляється вбити Віто за вказівкою Карло Фальконе, і вони разом усувають мафіозі. Як бачимо, спрямованість у Джо дещо схожа разом із Віто, якщо взагалі не однакова. Своїми думками діліться у коментарях під відео. Як бачимо, спрямованість в людей буває різною, вона залежить від різних обставин та факторів. Генетика та зовнішні фактори відіграють тут важливу роль. Я б розділив їх порівну у відсотковому співвідношенні за ступенем важливості щодо виникнення провідної спрямованості в людини. А ви як вважаєте, який фактор є провідним у створенні та формуванні спрямованості особистості – генетика чи зовнішнє середовище? Також мені цікаво було б прочитати в коментарях ваші приклади героїв відеоігор з різними видами спрямованості. Всім дякую за увагу та до нових зустрічей!